Йдемо ми з дівчатами і бачимо, що якась жіночка вдіта як бомж, мете тою мітлою, а мести то нічого.
Отже, люди, ну, оце тільки сраті вміють.
Ми не розуміли, що це за бабулька. Але голосочок то був схожий до Ямайки.
Куди пнетесь по замітеному? Понамазувались, понакрашувались, як у ті...
З нальоту облили помиями.
Боже, не дай Бог бути такою бабкою, да?
Ти диви, яка...
Язиком метем, мітлою метем.
Мітлою метем.
А ти що, працюєш дворником? Всяке може бути, часи зараз нелегкі.
А ти думаєш, як я квартиру в Києві намутила?
Ми та думали, що ти по-другому квартирку намутила, а ти тут мітлою мотиляєш.
Ні, Кать, по-другому це тільки ти могла квартирку намутити.
Ну, звичайно, куди ж мені без цього?
Я тільки своїм трудом можу намутити.
Та нельзя обмітати! Що ж ти робиш? Грошей не буде. Будемо щас битися. Я відходжу. Щас як той мітлой.
Це я знімала нове відео для Тіктоку. І ви там, дівки, в главних ролях. Клас!
Клас!
Давай! Главні... Ну!
Ну все, видихнули, поняли, не дворником працює.
Хоп! Дівчата, я блогер. Мій нікнейм Вітка Ямайка. Я знімаю тільки гумористичний контент. Тобто я хочу нести позитив в наш такий дуже складний час.
Скільки ти вже ведеш свій блог?
2 роки.
Ти заробляєш на цьому?
Так, рекорд за місяць було 2000 доларів.
Ну, насправді це дуже круто.
Я просто люблю гроші, Катя.
А хто їх не любить?
Де гроші, там і я.
Правильно.
Це класно.
Підмести я тут.
Обмести нас, щоб нас не було, в неї було я тут.
Да.
А взагалі мій рекорд – це 10,9 мільйонів переглядів. Це було відео, де я зіграла вчительку. 5 Б, ми їдемо в музей. Губи всі постирали, юбки понатягували до колін. Не дай Бог учую у ті електронки. Не знаю, що зроблю. Ви мене поняли?
Я бачила тебе, але це була ти, в тебе ж там зовсім інша прическа була.
Прическа була друга, але це була я.
А я не бачила.
Дуже дивно. Всі педагоги передивилися його і прокоментували. Колега, хіба можна так кричати на дітей? Це тільки 5 клас.
Угу.
А там, насправді, в маршрутці сиділи мої подруги. Серед них вже 2 бабушки.